Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Ланцюгова ядерна реакція, ядерний реактор». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Як допомагають дослідження з ядерної фізики забезпечувати людство енергією? На слайді ви бачите великий андроїдний колайдер. Прилад, що дає змогу побачити, що знаходиться всередині деяких частинок, таких, наприклад, як протон. Поділ важких ядер і ланцюгова ядерна реакція. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році німецькі радіохіміки Отто Ган і Фріц Штрасман проводили досліди з опромінення урану нейтронами. У ході досліду було виявлено барій та деякі інші елементи. Тобто уран розпався, його ядро розщепилося так і утворились нові елементи. Австралійський радіохімік Ліза Мейтнер і Отто Фріш, англійський фізик, дійшли висновку, що ядро урану, поглинаючи нейтрон, розпадається на більш легкі ядра. Давайте запишемо з вами означення, що таке розщеплення ядра. Це поділ важкого атомного ядра на два, рідше три ядра, які називаються осколками поділу. Будь ласка, запишіть собі це означення. <clears throat> Рухаємося далі. Слідуючі проблемні питання. Чи можуть нейтрони, що утворилися під час поділу одного ядра урану, викликати поділ інших ядер урану? Звичайно, можуть. Так, можуть. При цьому кількість нейтронів зростає лавиноподібно і виникає так звана ланцюгова ядерна реакція, яка підтримується без зовнішнього опромінення урану нейтронами. Тобто у нас виділяються нейтрони, які знову поглинаються, і далі відбувається ще раз поділ ядер урану. І має, як тільки що ми вже сказали про це, зростає лавиноподібно ця кількість нейтронів. Давайте подивимося на анімацію. От, поділилося, потім знову утворилися нейтрони, знову поділ, знову поділ ядер урану.
Давайте запишемо, що таке ланцюгова ядерна реакція. Це процес, у якому одна проведена реакція викликає подальші реакції, <clears throat> вибачте, викликає подальші реакції такого самого типу. Ланцюгова ядерна реакція супроводжується виділенням величезної кількості енергії. Під час поділу, давайте ще залишимося тут. Під час поділу одного ядра урану виділяється лише, <clears throat> тобто коли ділиться один, цей, одне ядро урану, виділяється лише три цілих дві десятих на десять мінус одинадцятій степені джоулів енергії. Небагато. Проте, якщо розпадуться всі ядра, що містяться, наприклад, в одному молі урану, двісті тридцять п'ятому, да, а там приблизно шість на десять, <clears throat> шість цілих дві десятих, ні, шість цілих дві сотих на десять двадцять третій степені ядер, енергія, яка виділяється, дорівнюватиме приблизно дев'ятнадцять цілих дві десятих на десять дванадцятій степені джоулів. Уявіть собі, стільки ж енергії виділяється, якщо спалити, наприклад, чотириста п'ятдесят тонн нафти. Так, слідуюче питання. Яке практичне застосування ланцюгової ядерної реакції? Мабуть, чули про це, це є ядерний реактор, який використовують на атомних станціях. Так? Чули про це, мабуть, вже. Давайте запишемо, що таке ядерний реактор. Ядерний реактор – пристрій, призна... Призна... призначений, вибачте, ядерний реактор – це пристрій, призначений для здійснення керованої ланцюгової реакції поділу, яка завжди супроводжується виділенням енергії. Будь ласка, запишіть собі це означення. У ядерних реакторах ядерне паливо, уран, плутоній, може бути інші, розміщуються усередині так званих тепловидільних елементів, твелів, що називаються твели. Продукти поділу нагрівають оболонку цих твелів. Далі передають енергію воді, яка в даному випадку є теплоносієм. Бачите, вода у нас тут входить, виходить. От бачите, гаряча вода. Оце твели у нас, оце. На слайді, будь ласка, можете це все подивитися. Це вода надходить, нагрівається, от, і отут виходить.
Отримана енергія перетворюється далі на електричну, подібно до того, як відбувається це на звичайних теплостанціях. Тобто ж там штовхає вал турбіни цей пар. Ну, принцип один і той самий, як у парових двигунів. Щоб керувати ланцюговою ядерною реакцією та унеможливити ймовірність вибуху, використовують регулюючі стрижні. Подивіться, от тут бачите їх, от регулюючі стрижні. Вони виготовлені, виготовлені з матеріалу, що добре поглинає нейтрони. Ну, наприклад, може бути графіт. Так, якщо температура в реакторі збільшується, стрижні автоматично заглиблюють проміжки між твелами оцими і тим самим зменшують кількість нейтронів, що вступають в реакції. Ну і зменшується, відповідно, і ланцюгова реакція, вона сповільнюється. Тобто поглинаються оці нейтрони, і вже у нас ланцюгова реакція сповільнюється. Ну, це принцип роботи атомної електростанції. Наприклад, Рівненська, да? Рівненська атомна електростанція. Ще раз повторюю, у нас тут атомний реактор, бачите, так? Про те, як нагрівається вода, ми вже з вами поговорили з вами. Далі бачите, що нагрівається вода. Тут вона перетворюється на пару. Пара вже переходить в парову турбіну, штовхає там лопаті цієї парової турбіни. І як звичайний генератор, дуже схоже, це все перетворюється на електричну енергію. Ну, тут ще раз там охолодження відбувається. Ну і така от система. Ви можете побачити, що оця вода, яка знаходиться в реакторі, не взаємодіє з цією водою. Тобто вони не між собою не зв'язані. Тому відносно робота екологічно чиста відбувається атомної станції. Слідуюче питання, що буде, якщо взяти ядра ізотопів легких елементів, наприклад, ядро дейтерію або ядро тритію, та їх з'єднати? Нагадую, дейтерій, тритій – це ізотопи першого нашого елемента гідрогену. Відбудеться у нас термоядерний синтез. Давайте запишемо значення.
Термоядерний синтез – це реакція злиття легких ядер у більш важкі, яка відбувається за дуже високих температур, понад десять в сьомій степені градусів Цельсія, і супроводжується виділенням енергії. Високі температури, тобто великі кінетичні енергії ядер, потрібні для того, щоб подолати сили електричного відштовхування ядер одноіменно заряджених частинок. Так. У природі термоядерні реакції відбуваються в надрах зір, де ізотопи гідрогену перетворюються на гелій. Так, за рахунок термоядерної реакції, що відбувається в надрах нашого сонечка, Сонця, до речі, Сонце щосекунди випромінює в космічний простір три цілих вісім десятих на десять в двадцять шостій степені джоулів енергії. Так, давайте з вами порозв'язуємо задачі. Напишіть позначення, яких бракує в, в рівняннях ядерних реакціях. В рівняннях ядерних реакціях. Давайте це швиденько зробимо. І так, будь ласка, запишіть собі ці реакції і давайте розберемося, що там у нас відбувається, чого не вистачає в даному випадку. Так, берилій, так, чотири дев'ять, плюс гідроген, у нас утворюється якийсь новий елемент, плюс гелій. Ну, все як з хімії, якщо пам'ятаєте, нічого страшного, тут коефіцієнти треба, так, знайти. Вгорі ми знаємо, це атомна маса. Відповідно, тут дев'ять плюс один буде у нас скільки? десять. Ну, тут можна двома йти, якби одразу записати, можна окремо. А тут у нас чотири, відповідно, десять мінус чотири буде шість. Тобто у цього невідомого елемента атомна маса буде шість. Давайте розберемося, скільки буде зарядове число і, і де він там знаходиться. Порядковий номер. чотири плюс один це у нас п'ять, відповідно. Віднімаємо два, це буде три. Шукаємо таблиці Менделєєва, подивіться, що це таке. Це літій шість три. І от таким чином записуємо оцю ядерну реакцію. Будь ласка, швиденько робимо те ж саме у нас друга реакція, ядерна реакція.
Невідомий елемент плюс гелій дорівнює у нас нітроген виходить, плюс нейтрон. Так? Давайте теж підрахуємо. Тут у нас чотири буде, тут відповідно чотири плюс один буде п'ятнадцять. Ну, тут повинно ж бути стільки ж. То треба що зробити? п'ятнадцять відняти чотири, оцей елемент буде мати атомну масу одинадцять. А зарядове число давайте теж підрахуємо. сім плюс нуль, ну, відповідно сім, і відняти ці два, цей елемент повинен мати зарядове число е, мінус два. Вибачте, не мінус два, а повинен мати зарядове число сім мінус два, я маю на увазі, дорівнює п'ять. Зарядове число п'ять. Давайте подивимося, що це за елемент. Відкрийте, будь ласка, таблицю Менделєєва, там підручники з хімії візьміть. Подивились, це, мабуть, бо, це бор у нас, так? одинадцять п'ять, плюс, ще раз повторюю, гідроген, його ізотоп перший протій. І, і буде у нас дорівнювати гелій чотирнадцять сім плюс, е, ні, не гелій, вибачте. Помилка зроблена, ви бачите, тут не гелій, звичайно, це нітроген плюс нейтрон. Звичайно, тут помилка. Тобто замініть, будь ласка, на тут нітроген, от у нас є, тому тут просто невірно надруковано. Так, ми рухаємося далі швиденько. Яка маса урану двісті тридцять п'ятого знадобиться, щоб за рахунок енергії поділу ядер атомів нагріти десять тисяч тонн води на десять градусів? Ось така задача. Давайте будемо з неї працювати. Умову собі переписуйте, будь ласка. Масу води давайте запишемо десять тисяч тонн, перейдемо в систему сім. Краще записати у вигляді степені, за степенями. десять в сьомій степені кілограм. Я сподіваюся, зрозуміло, звідки береться. Тони, ви знаєте, скільки це. В одній тоні тисячу кілограм, знаєте. Так, температура у нас повинна збільшуватись на десять градусів. Тобто дельта Т дорівнює десять градусів. Маса, спочатку енергія, яка виділяється у нас при одному поділі, це буде три цілих, ну, нашого ядра урану двісті тридцять п'ятого, це буде три цілих дві десятих на десять мінус одинадцятій степені джоулів. Запишіть, запишіть, будь ласка, собі швиденько.
Так, маса атома урану у нас становить три цілих дев'ять десятих на десять в мінус двадцять п'ятій степені кілограм. Далі нам потрібна буде питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоуль на кілограм на градус Цельсія в знаменнику. І нам треба знайти масу урану, яка необхідна для цього, щоб нагріти воду десять тисяч тонн води на десять градусів. Ну, по-перше, енергія, яка буде виділятися, у нас іде на нагрівання, нам так сказано, тобто на кількість, певну кількість теплоти. Щоб знайти оцю загальну енергію, нам треба буде кількість оцих атомів помножити на е, енергію, яка у нас виділяється, коли ділиться, ну, одне ядро. Розпадається одне ядро. І тоді ми знайдемо сумарну енергію. Це перше. По-друге, щоб знайти кількість атомів, ми беремо масу урану загального нашого і ділимо на масу одного атома. Так. Далі, е, ну, відповідно, можемо підставити замість N нашу формулу M урану на масу одного атома. Отримуємо E дорівнює M урану на масу одного атома і на енергію, яка виділяється, у нас є нульове енергія, яка виділяється під час одного поділу ядра, в даному випадку ядра атома урану двісті тридцять п'ятого. Далі, ми знаємо, що таке Q, це кількість теплоти, і при нагріванні або охолодженні ми використовуємо формулу C M дельта T. Це, це питома теплоємність води, це маса води, а це різниця температури, наскільки там збільшилась температура. Все, прирівнюємо ці, ці два вирази, і нам треба знайти масу урану. Відповідно, нам буде дорівнювати питома теплоємність помножити на масу, помножити на е, масу води, помножити на ну, зміну температури, помножити на масу одного атома урану і на, поділити це все на енергію, яка виділяється у нас при одному поділі атом, ядра атома урану двісті тридцять п'ятого. Перевіряємо розмірності, бачите, у нас тут все скорочується, кілограми скорочуються, градус Цельсія, джоулі. Тобто маса вимірюється в кілограмах, це нам підходить. І так, маса урану буде дорівнювати, підставляємо, що нам там спочатку це питома теплоємність чотири цілих дві десятих на десять третій степені Джоуль на кілограм на градус Цельсія. Далі множимо на масу води десять в сьомій степені. Далі на зміну температури, яка повинна відбутися, це десять градусів. І потім на масу М нуль три цілих дев'ять десятих на десять мінус двадцять степені, двадцять п'ятій степені, і ділимо на енергію, що виділяється при поділу одного ядра атома урану двісті тридцять п'ять, три цілих дві десятих на десять мінус одинадцятій степені. І ви бачите, отримуємо п'ять цілих дванадцять сотих на десять мінус третій степені кілограм. Тобто міліграми, так? Отож, маємо відповідь п'ять на десять мінус третій степені кілограма повинна бути така маса урану. Ну, відносно ви можете уявити, скільки це невелика кількість, а вона може нагріти десять тисяч тонн води на десять градусів. Так, рухаємося далі. Відповідь не забувайте записувати. Знайдіть ка ка де, коефіцієнт корисної дії атомної електростанції потужністю п'ятсот мегаватт, якщо кожну добу вона витрачає дві цілих тридцять п'ять сотих кілограм урану двісті тридцять п'ятого. Будь ласка, відкривайте, точніше, записуйте умову задачі швиденько. Знайдіть коефіцієнт корисної дії атомної електростанції потужністю п'ятсот мегаватт, якщо кожну добу вона витрачає дві цілих тридцять п'ять сотих кілограм урану двісті тридцять п'ятого. Що ми тут робимо? Переводимо, по-перше, час у нас дається одна доба. Нам потрібно записати одну добу в секундах. Я думаю, що це ви вмієте робити. Знаєте, що в одній добі двадцять чотири години, в одній годині три тисячі шістсот секунд. І, відповідно, будемо мати вісім цілих шістдесят чотири сотих на десять в четвертій степені секунд. Далі. Потужність корисна, яку отримаємо ми, це п'ятсот мегаватт від цієї атомної електростанції, або в системі Сі п'ять на десять в восьмій степені ватт. Далі маса у нас е, витрачається дві цілих тридцять п'ять сотих кілограма. Далі, це вже знайомі вам величини, це маса одного атома урану двісті тридцять п'ятого три цілих дев'ять десятих на десять мінус двадцять п'ять сотих кілограма. А це енергія, що виділяється, коли у нас ділиться одне ядро атома урану двісті тридцять п'ятого три цілих дві десятих на десять мінус одинадцять степені джоулів. І нам треба знайти ета, коефіцієнт корисної дії, ка ка де. Ну, будемо використовувати спочатку формулу коефіцієнту корисної дії. Це корисна енергія, яку ми отримуємо, до повної енергії, або ще можна сказати, що це затрати.
І тоді ми знайдемо коефіцієнт корисної дії. Тобто корисну енергію до енергії, що витрачається фактично, до повної енергії. Корисну енергію це у нас буде те, що ми отримуємо з вами електрику, да, з потужністю п'ятсот мегаватт за певний час. Тобто Е корисне буде дорівнювати P корисне на час, на Т. І давайте, а Е повне, що це буде? Це кількість атомів на ту енергію, що у нас виділяється під час одного поділу ядра, тобто Е нульове. Ну, це ми вже зробили схоже, так? Це масу ми ділимо на масу одного, е, масу одного атома і отримуємо кількість цих атомів там. Підставляємо, Е повне буде дорівнювати М помножити на Е нульове. Ще раз повторюю, Е нульове – це енергія, яка виділяється при поділі одного ядра атома урану, наприклад, двісті тридцять п'ятого в даному випадку на М нульове. Все, нам залишилось підставити в цю е, першу формулу все, що нам необхідно, тобто замість Е корисне ставимо P корисне на Т, е, замість Е повного М на Е нульове поділити на М нульове. Робимо перетворювання, тобто ділимо, перевертаємо дріб, у нас буде P корисне помножити на T, на М нульове, помножити, поділити, точніше, в знаменнику М, помножити на Е нульове. Перевіряємо одиниці вимірювання, у нас там все скорочується, це все вірно, тому що коефіцієнт корисної дії у нас визначається в відсотках. Все, множимо п'ять на десять в восьмій степені, тобто підставляємо все, що у нас є, це потужність, далі вісім цілих шістдесят чотири сотих на десять в четвертій степені, далі три цілих дев'ять десятих на десять мінус двадцять степені, і ділимо на дві цілих тридцять п'ять сотих, це у нас маса урану, і помножити на три цілих дві десятих на десять мінус одинадцятій степені, це енергія, яка у нас виділяється під час поділу е, одного ядра атома <clears throat> урану двісті тридцять п'ятого. Так, і у нас буде відповідно двадцять дві цілих чотири десятих на десять мінус другій степені або нуль цілих двісті двадцять чотири тисячних. Щоб перевести відсотки, просто треба помножити на сто, і коефіцієнт корисної дії у нас буде двадцять дві цілих чотири десятих відсотка. Так, домашнє завдання опрацювати параграф двадцять шість, вивчити означення обов'язково і виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.